Ось і прийшла весна, а разом з нею свято всіх жінок. Це свято дівчаток, мам та бабусь. Чому саме весною? Бо весна сама прекрасна пора року. З її приходом яскравіше світить сонечко, оживає природа та все скрізь оновлюється. Ці зміни схожі на початок нового життя, який нам дарує мама. Маму можна порівняти з природою. Мама – це сонечко, без якого неможливе життя. Коли приходить мама, то стає тепліше і покращується настрій, наче сонечко розтоплює сніги. Коли мама свариться, це грім. Коли мама засмучується, це дощик. А після грому та дощику завжди світить сонечко і з'являється веселка. Веселка – це прояв маминої любові. Так і матуся, як би ми її не засмучували, вона завжди нас любить. Мамина ніжність – це теплий вітерець. Мамина ласка – це теплі сонячні промені. Також матусю можна порівняти з квіткою, наприклад, з кульбабкою. З приходом весни із насіння виростає маленький паросток. Це немовля, яке поступово росте і перетворюється на прекрасну жінку. Коли квітка підросла, то до неї прилітає бджілка та опиляє її. Квітка – це жінка, бджілка – це чоловік. Вони утворюють родину і у них з'являються дітки. Маленькі пухнасті парашутики, які разом з мамою квіткою підростають. Коли вони вже готові до існування без мами, то відлітають у самостійне життя. Далі вони утворюють свої родини, а красива квіточка перетворюється на бабусю, поруч з якою ростуть онуки. А тепер порівняємо життя кульбабки з моєю родиною. Історія про те, як з'явився мій тато. Ця квітка – моя бабуся Люда. І вона поступово підростає.
А це мій тато, маленький пухнастий парашутик. І він росте поруч з мамою. Він підріс і став справжнім чоловіком. А тепер історія моєї бабусі Тані та матусі. Ця квітка моя бабуся Таня. І вона поступово перетворюється на прекрасну жінку. Вона зустріла мого дідуся, і в них з'явився маленький парашутик, моя матуся. І також підростає своєю мамою квіткою. Мама підросла і зустріла мого тата. І у них з'явилась я, маленька кульбабка. І я також поступово росту разом зі своєю матусею. І саме мама відображає в собі цей початок і продовження весни, тому що саме вона вдарує життя. Одне слово, мама, а скільки для нас значить, скільки в ньому ніжності, ласки, доброти. Хочу, щоб ти завжди була коханою та сяяла від щастя.